Добрий день, мене звати Орися. Що ми будемо сьогодні готувати?
Мене звати Михайло. Ми сьогодні з тобою приготуємо такий іспанський десерт, чурос називається. Почнемо з того, що приготуємо тісто. Для цього нам потрібно нагріти водичку, молоко. Це все змішуємо і додаємо масло. Чекаємо, щоб масло розтопилося. Пізніше будемо додавати цукор, сіль і борошно. В принципі, зараз можна додавати сіль і цукор. Ще трішечки чекаємо і будемо вводити борошно. Наша суміш починає так парувати. В принципі, можна по чуть-чуть всипати борошно. Давайте потрішки всипай, а я буду розмішувати. Тепер потрібно заварити його, щоб максимально випарувалась лишня волога. Виключаємо нагрів і тепер нам потрібно, щоб наша вся маса охолола трішки. Так, все, наше тісто трішки охололо. Плюс-мінус так до 40 градусів, напевно, охолонути. Можна додавати яйця. Тісто майже готове, але я би ще трішечки додав. Ціле яйце буде забагато, то ми одне перемішуємо і додаємо таку суміш вже жовтка і білка. Почнемо витискати наші чуроси. Наша олія вже гарно розігріта, вона досить швиденько смажиться. Давай я буду досмажувати, а ти поки що роби презентацію, перекладай на нашу тарілочку до соусів.
Дуже вам дякую, я сподіваюся, це дуже смачно.
Це дуже смачно, на здоров'ячко.
Що цікаво, в Іспанії прийнято їсти чурос на сніданок 1 січня після Нового року. Це популярний десерт на різних святкуваннях, таких як День Святого Йосифа, коли іспанці вирушають на вулиці, щоб поїсти чурос з шоколадом. В давні часи деякі іспанці готували чурос навіть на вечерю. Так вони економили гроші на харчуванні.
Чурос також здобув велику популярність в Латинській Америці, Франції, Португалії, на півдні США і на іспаномовних островах Карибського моря. Впевнена, що і у ваших записниках збережеться рецепт цієї страви. Мене звати Орися Волівендер. Па-па-па-па!